ЯЖБАТЬКО скинув на мене своїх дітей в літаку. Так, це сталося на минулих вихідних. Я вилітав з аеропорту Джона Кеннеді в Нью-Йорку, відомого як один з найгірших аеропортів у США. Я намагався не підхопити ковід, подвійна маска, ну а шо? Коли я був на лінії Ті Ес Ей, мене оточили дві родини. За мною стояли мама з сином, а попереду двоє батьків із двома хлопчиками. Матір переді мною дуже втомилася. Вона сиділа на великій ручній сумці, а її чоловік катав її. Чувак був настільки зосереджений на тому, щоб жінка не впала з валізи, що хлопчики просто кидались і намагалися погратися з хлопчиком позаду мене. Було шоста тридцять ранку, я поспав всього дві години, тому життя мені не здавалося прекрасним. Але я два роки працював у дошкільному закладі для дітей з особливими потребами, перш ніж стати терапевтом, тому я знаю, як випросити у дітей хоча б трохи сну. Я переходжу в режим контролю натовпу, запитуючи хлопців про їхні інтереси, але нагадуючи їм, що треба вести себе тихо. Я дізнався, що братів звали Ерік дев'ять років і Деніель шість років, і вони дуже раділи польоту в літаку. Хлопці почали тихеньку розмову про Майнкрафт. Мама позаду подякувала мені, і ми справді мило побалакали про те, що я раніше працював у школі і як це було весело. Через півтори години я сів на літак і побачив втомлену маму за п'ять рядів від того місця, де я сидів. Вона сиділа біля вікна і вже заснула. Я сиджу і приблизно через п'ять хвилин бачу, що в літак йдуть тато з двома хлопцями. Перший хлопець Деніель сів поруч зі мною, і тато на мить зупинився, дивлячись на мене. Через хвилину я просто... Щось не так? Тоді цей чоловік бере посадковий білет з руки свого другого сина, міняє його зі своїм та каже синові сісти на місце біля проходу. Потім він кинувся до ряду, де була його дружина. Коли діти трохи звикли, вони почали розпитувати мене про літак, закуски та телевізор, встановлений перед ними. Я був настільки виснажений, що навіть не сперечався з цим. Я показав старшому, як увімкнути екран телевізора на сидінні перед ним, і кажу їм: я дуже хочу спати, як і ваша мама, тому я збираюся подрімати. Обидва вони побажали мені солодких снів, і я відключився. Я прокинувся через дві години, і поруч зі мною стояв піднос з міні-пляшкою води та пакетиком печива. Мабуть, мої нові друзі подумали, що я захочу перекусити, коли прокинусь. Чудові діти. За тридцять хвилин до того, як ми мали приземлитися, позаду нас хтось метушився і бігав. Раптом мама, яка раніше спала, прокинулася і подивилася на обох дітей, щоб переконатися, що з ними все гаразд. Обидва вони сиділи і дивилися Моану, тож у них усе було чудово. Потім мама подивилася на чоловіка з нейтральним виразом невдоволення. Коли ми вже виходили з літака, мама підійшла до мене, щоб вибачитися. Очевидно, вона прийняла якісь ліки, щоб заспокоїтися на час польоту, але ці ліки її відключили. Що ж, ти не будеш хвилюватися, якщо ти без свідомості. Її чоловік мав сидіти з молодшим сином, а старший з нею. Вона злякалася, коли прокинулася і побачила свого чоловіка, і в сонному стані вона подумала, що він забув дітей в аеропорті, тому в неї виникла паніка.
Очевидно, її чоловік подумав, що було б гарною ідеєю залишити їх зі мною, тому що він почув, як я розказував про роботу в школі, і вирішив, що їм буде добре зі мною. Вона вибачилася, а потім змусила чоловіка вибачитися за те, що кинув наших дітей з незнайомцем. Усю дорогу до виходу вона нагадувала своїм дітям про те, що не можна довіряти незнайомцям, і про те, що їм потрібно бути обережними у таких великих місцях, як це. Даніель дав мені паперове серце, яке він склав із брошури Нью-Йорка, тож тепер у мене є новий найкращий друг. Лол. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви б зробили в такій ситуації. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та донатити на Зе Се У. Дякую за перегляд. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!